Останній день дуже класних знижок у магазині «Аврора». Скляні кухлі за 54 гривні з дуже прикольними записами. Наприклад, ось такий із котиком, можна просто не чіпати мене сьогодні. По 69 гривень зараз фарфорові чашки бірюзового кольору з візерунком, за 59 чорні. Ще й такі прикольні чашечки також 59 гривень. І головний бонус, що вони чорні всередині, а отже не сильно бруднитимуться. За 77 гривень порцелянові чашечки також жовтого кольору. Також є чарочки за 17 гривень одна штука. А за 88 гривень продаються стаканчики із подвійним дном. Вони просто величезні, це не стандартний розмір, а знаєте, для тих, хто любить багато прям чаю або кави. І також за 88 гривень стаканчики із подвійним дном та блискітками. Звичайні склянки зараз по 34 гривні, дуже вигідна ціна. А скільки зараз знижок на корм для домашніх улюбленців, самі подивіться, до 30 червня 15 гривень на весь Фелікс. А Фріскіс увесь по 11 гривень також до 30-го. На Half and Half знижки до 29 червня. А от Кусь по 9 гривень до 22-го, тому поспішайте. Також знижки на паштети вологий корм від Кусь і на м'ясну миску в асортименті. Снеки від Half and Half також входять в акцію. Ласощі для котиків Dreamy за 34 гривні тільки до 22-го. А акція на корм для собак діє до 6 липня. А такий від Кусь до 29 червня. М'ясна миска для собак за 74 гривні до 30 червня. А мяу для котиків за 11 гривень тільки до 22-го. Поспішайте. А корм Delicious за 20 гривень, також до 22 червня. За 99 величезна турка. Ну так мені кави точно має вистачити. Металеві ковшики зараз також по 99 гривень. А ще продаються дуже прикольні ковшики фритюрниці і ось такого кольору 99 гривень. Золотий зараз без знижки. Дуже зручний універсальний ковшик зараз по 39 гривень. В ньому дуже зручно щось зберігати. Також за 39 гривень ємності для зберігання, за 84 і за 39 ось такі контейнери. Мені дуже сподобався скляний контейнер 109 гривень, але який він якісний, це просто супер. За 84 продаються салатнички. Дуже місткі і виглядають стильно. Також є звичайні тарілочки 88 гривень у такому ж самому стилі. До речі, подивіться, який діаметр, вони досить величенькі. Є ще трішки менші за 59 гривень десертні, такий самий стиль. Глибокі скляні чорні тарілочки за 54 гривні. Вони матові з іншого боку, мені дуже подобається взагалі все цієї фірми. 169 гривень форми для запікання від Альмо. Скляні десертні тарілочки зараз по 64, на них часто буває акція. 109 гривень ось такі салатнички прямокутні. Десертні тарілочки за 49 гривень, це просто безсмертна класика, просто все біле і вишукане. На цьому все, з вас лайк та підписка.
Терміново забігайте в Аврору, тому що там останній день знижок. І починаємо із улюблених снеків. Зараз акція на такі кільця усього 9 гривень, а кукурудзяні лускунчики усього за 31. Тут є різні смаки в асортименті. Кухонні серветки усього за 15 гривень. Це що за ціни такі? А за 29 цілий набір кухонних серветок. Знижки на хрустке печиво, воно по 39 гривень, а ведмедики 69. За 20 гривень халва, до речі, дуже гарний склад із ваніллю. Є ще шоколадна халва за 15 гривень, також дуже гарний склад і ще й має бути смачніша. Набір від KitKat 129 гривень, тому що вже не зовсім актуально, це було до Великодня. За 29 шоколадки, але я вам їх не дуже раджу. І ще є дуже класні знижки на пюрешки від Галіції, 29 гривень із новими смаками. Сіки з м'якотю «Добрий ранок» усього за 12 гривень, 22 на Біолу, Якобс по 159 гривень. Також знижка на лате від Якобс 46 гривень. Я, до речі, не пробувала, напишіть, як вам. І якщо хтось обожнює цикорій, на нього також знижка 49. Також знижки на формочки для льоду, на ось такі прикольні керамічні чашки, вони зараз по 59 гривень із кактусами. Об'ємчик також потішив. Знижки на сік від Вінні усього 9 гривень, також трубочки за 12, рошенівські батончики за 19, це все до 22 червня. Різні сиропчики для лимонаду 27 та 29 гривень, суміш для квасу 22, також є суміші для морозива, все це по акції. Форма для виготовлення морозива 88 гривень, дуже прикольна, одразу із ложечками. Також є за 99, соковитискач 59, ємність для лимонаду 77. Також акція на каву, вона за 219 і, звичайно, кришечки для консервації, найбільш актуальний товар. Ємність для сипучих зараз по акції 109 гривень, а є скляна взагалі за 77 гривень від Люмінарк. Окрім цього, в Аврорі крутезні знижки на техніку. Портативна лампа всього 129 гривень. Є різні набори посуду для барбекю, такий за 300 гривень, тут є все в комплектації. Також є ємність для напоїв 249, ємність для солодощів 349 гривень. Також є термоконтейнери, газова плитка портативна за 600 і навіть портативний гриль 449 гривень, уявіть собі. Також є гриль за 400, він досить менший, але зручніше брати із собою. Портативна лампа на батарейках зараз 59 гривень, це до 29 червня. А ще знайшла масажні щітки шльопанці для ніг 59 гривень, ніколи такого не бачила, напишіть, якщо ви колись користувались. Це також до 29-го. Також продаються різні експандери, різні засоби для спорту. Тому забігайте в Аврору, а з вас лайк та підписка. Буде наступна частина.
Терміново поспішайте на гарячі сезонні знижки від Аврори. Бананки в асортименті 99 гривень, є у різних кольорах. Ну, по-моєму, це просто незамінна річ зараз. Багато знижок на кепки, такі по 149 гривень, є також по акції за 119. Є у різних кольорах, мені сподобався ось такий яскраво рожевий. Також є чоловічі кепки, також за 119. Дитячі крокси за 200 гривень, у ніжно-рожевому кольорі інших немає. Колготки по акції 29 гривень до 29 червня. І зараз є акція на лотки для столових приборів, усього 99 гривень із пластику. До 22 включно 99 гривень на ось такі фартуки. І до комплекту рукавички за 49 гривень. Є ще серветочки за 49, рушнички кухонні, ну взагалі все в одному лимонному стилі. Я навіть подушку таку знайшла, вона, до речі, 179, також зараз знижка. Пляшечки для напоїв зараз по 69 гривень, а також термосумки 169. Набори для посуду на природу 349 гривень, дуже зручно брати з собою на барбекю. І також бюджетні за 169 гривень, бачите, тут немає захисної сумочки, доведеться брати просто в пакеті. Акумулятори холоду зараз усього за 119 гривень, також різного кольору, є маленькі за 44. Також по акції ємності для льоду. Тут великий асортимент, є різноманітні форми, також є дуже багато акцій на дитячі іграшки. Зокрема, пазл зараз по 29 гривень, за 59 дуже круті іграшкові танки, за 44 набір для полісмена, пластилін по акції 54 гривні, також до 22 червня включно. Дуже крута річ, килимок для творчості та малювання, 99 гривень і ваша квартира тепер буде чиста, також у різних кольорах. Є ще лего із Майнкрафтом, 349 гривень, ось такий наборчик, але взагалі вони бувають різні, є за 349. Круті ціни на машинки є навіть за 129, за 149 і за 77 різноманітні вантажівки. І є більше за 229 гривень. Різноманітні іграшки, така 349 для ванни, за 119 із щенячим патрулем. До 23 червня включно мінус 25% на усі мильні бульбашки. Також дуже приємні ціни на ляльки, вони тут різних розмірів, для дівчаток та для хлопчиків, із різними ігровими комплектами і наборами. Є ляльки із конями, є навіть у вигляді різних тварин, така єдинорожка. За 500 гривень цілий набір для пісочку. Є ще менші набори для піску за акцію за 39 гривень, формочки за 19 і класичні набори із відерцем за 200 гривень, вони досить величенькі. Набір фломастерів до 29 червня усього 17 гривень. Є ще більш цікаві кольори за 44, за 37 блокнот-записник. Я зараз вам його покажу. Ось такий спіралю. А з вас лайк та підписка, буде наступна частина. Буду вдячна за коментарі.
Це просто найгарячіші акції в Аврорі, які там були. Акція на пастилу, вона зараз по 39 гривень, контейнери скляні за 109, набагато корисніше, ніж пластик. І переходимо до доглядових засобів. Шампунь з кондиціонером за 74 гривні, до 22-го включно. Акція на такий шампунь із бальзамом. Дуже класна масочка для волосся за 92. Я чесно від неї в захваті. Також є за 119 кондиціонери і чоловічі шампуні та кондиціонери по класним знижкам. Гелі для душу за 44 гривні, а дитячі за 42 гривні. Дуже класна ціна. Такі гелі для душу за 129 гривень. Крем-гелі взагалі 55. Крута акція на косметику від Біокон, вона дуже непогана, натуральна. Знижки на деякі засоби від Ріке, потрібно дивитись. Skin Biome також по дуже крутим цінам, тоніки та молочко для обличчя. Пінки для умивання та міцелярна водичка за 10% знижкою. Фаза 79 гривень, також акція на деякі парфуми та дезодоранти. Також 10% знижка діє на засоби для волосся із кератином. Обов'язково спробуйте маску із омега-3 та кокосовою олією. Це дійсно щось. Такі бюджетні гелі для душу не пробувала, напишіть у коментарях, як вам. Також діють дуже круті акції на засоби для миття ванни. Для миття підлоги взагалі за 32 гривні. І 10% знижки на кисневі порошки. Відбілювачі зараз за 94 гривні від Сіла. Дитячі капсули для прання всього за 119 гривень для чутливої шкіри. Також є капсулки від Сіла за акцією і різноманітні чистящі засоби. Тому обов'язково забігайте в Аврору, тут є і бюджетні, і більш дорогі екологічні варіанти. Також я знайшла новий куточок естетики. Тут різноманітні диспенсери для ванної кімнати у різних стилях, дозатор за 99 гривень, також різноманітні знижки. Подивіться, як класно виглядають, ємності для рідкого мила. Також є дозатори з окремим місцем для мочалочки. І ось такі прозорі, щоб було видно колір рідкого мила за 84. Забігайте в Аврору, а з вас лайк та підписка. І чекаю на коментарі.